Задоволений. Задоволений і сподівання непогані, оптимістичні. Дивлюся, не знаю, може, з виборами чи не з виборами зв'язано це, але скрізь почалось все робитись. Дахи перекриваються. Я живу в військовому містечку, там спортивну школу там чи що там роблять, будують, все роблять дуже гарно, дуже, ну, надіємося на найкраще, що буде все добре.
Вроді би так нормально.
Які у вас сподівання на нову владу?
Ну, думаю, все-таки, що ще лучше буде, все-таки трошки щось було, щось зробили дуже багато для міста. Це мені подобається.
Виборами, в принципі, задоволений, але які результати будуть, будемо бачити.
Які у вас сподівання, що, можливо, ви думаєте, найперше потрібно зробити, звернути владі на що найперше увагу?
Ну, питань таких багато, на які треба звертати увагу. Головне, щоб зробили щось, щоб не стояли на місці, не робили одні обіцянки. А там будемо бачити.
Ну, взагалі-то задоволена результатами виборів. І які сподівання? Ну, я думаю, що ще більше зробить наш мер, як він зробив вже для міста Дубно.
А найперше, на що потрібно йому, думаєте, звернути увагу?
Найперше на що? На благоустрій міста. Далі продовжити працювати в цьому дусі і краще ще облагородити наше місто.
Не дуже.
А які сподівання, що хочете від влади?
Ну, щоб вона щось робила в місті, а не тільки говорила. І вирішувала якісь глобальніші проблеми, ніж там проблеми ЖКХ, наприклад, які суто виникли зараз. Тобто якесь стратегічне мислення влади, щоб було.
Я б дуже хотіла, щоб освітлювалися вулиці, оскільки це автомобілем неможливо їхати, пішохідні переходи не освіщаються, це взагалі. І починати з того свою діяльність, що підвищувати комунальні платежі, це взагалі-то, я рахую, що не з цього має починатися.
Я тоді була не незадоволена і зараз. Ну, стараються, вони щось роблять, але ж не знаю, очікування. Хочеться, щоб більше було чистоти в Дубну. Я, допустим, живу на Самодубській, то там вона вбирається тільки раз в рік, коли їдуть на редут. А так, Ніколи. Ми там стараємося щось самі зробити, то. Ну і ЖЕКи, звісно, ЖЕКи це в ужасному стані, в городку в нас то взагалі неможливо пройти, ви знаєте. Все заросше, все в такому стані, а вечором ідеш, то можуть і прибити, як то кажуть.
Очікування, щоб була спортивна школа. Головне. Бо дуже багато діток, які просто ходять, які просто нічого не роблять і не працюють, а гуляють просто тако, знаєте, ввечері і так далі. Якби була спортивна школа, моє дитинство була спортивна школа, і ми по вулицях не ходили. Ми всі-всі займалися в спортивній школі. От то єдине. Мене б я сама, може, що спортом займалася, то може я і того хочу. А ще очікування, щоб садики були. Бо діти теж ходять малесенькі, мама, і мама не працюють. Ну і щоб була більша зарплата, звісно.